Ми зібралися тут напередодні Дня Незалежності нашої держави, аби вшанувати офіційний державний символ, національну святиню та гордість українського народу. Адже сьогодні День державного прапора України. Наш синьо-жовтий стяг об'єднав під своїми полотнищами весь наш волелюбний народ, захисників рідної землі, патріотів. Нині він майорить по всьому світу, там, де знайшли прихисток мільйони українських біженців, на офіційних світових аренах, на культурних, спортивних заходах. Усі українці мають спільну мрію – підняти синьо-жовті прапори над усіма тимчасово окупованими населеними пунктами. І ми дякуємо Богу і Збройним силам України за те, що тут сьогодні ми можемо це зробити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
На порозі залишивши зброю, заховавши під одягом рани, для країни ти будеш героєм, а для мене єдиним коханим. Хай летять літаки наді мною, хай зривають свій голос сирени. Я живу від тривог та від бою, бо я знаю, ти прийдеш до мене.
Сьогодні наш стяг майорить по всіх куточках країни. Наш стяг сьогодні майорить у всіх країнах світу, нашої країни, незламної України, яка є сьогодні символом свободи, незалежності, демократичних цінностей усього світу. Я звертаюсь до всіх українців, до всіх наших земляків, усіх переяславців. Пам'ятайте кожну хвилину, кожну хвилину того, за тих людей, хто віддав це життя, за нас усіх з вами, за свободу, за незалежність України.
Моя земля, це моя земля, глибоко в серці твоє ім'я. Моя земля, це моя земля, сонечко встане, крія розтане.